Для створення типу оплати без виторгу нам необхідно пройти три кроки. Перший – нам необхідно для себе визначити, який тип рахунку буде використовуватися для врахування собівартості при закритті таких замовлень без виторгу. Для цього нам необхідно перейти у розділ «Фінанси», «План рахунків» та визначити, ми створюємо рахунок з типом «Прямі витрати собівартість» або рахунок з типом витрати. В залежності від типу рахунку він буде відображатись у різних підрозділах у звіті про прибутки та збитки. Якщо це прямі витрати, тобто прямі витрати собівартість, ми можемо створити новий рахунок, вказати, що це тип рахунку прямі витрати собівартість та вказати його назву. Це буде впливати на загальну собівартість, що відображається у розділі собівартості звіту прибутки та збитки. Якщо ж нам потрібно, наприклад, створити витратний рахунок, тобто це може бути харчування власника, це може бути, наприклад, пригощання, харчування за рахунок закладу, все що завгодно, представницькі витрати. В цьому випадку ми створюємо новий рахунок, обираємо тип витрати, наприклад, це буде харчування власника. Вказуємо назву. Якщо нам потрібна певна ієрархія, ми так само можемо вказати, що даний рахунок є підрахунком якогось верхнього за ієрархією, або залишити як є, і зберігаємо. Другим етапом нам необхідно створити тип оплати. Для цього ми йдемо в розділ «Роздрібні продажі», «Типи оплат» та створюємо новий тип оплати. Натискаємо «Додати». Нам необхідно в першу чергу вказати потрібну назву типу оплати. Якщо в нас, наприклад, декілька власників, і ми хочемо відображати інформацію про собівартість таких товарів на різних рахунках, необхідно створити декілька типів оплати. Якщо нам достатньо одного, то вказуємо найменування. Наступним кроком обираємо тип оплати, це буде без виторгу. За необхідності вказуємо назву чеку або ставимо крапку. Враховуючи, що даний тип оплати без виторгу, в нашому випадку буде формуватися акт списання, тому ні фіскального чеку не буде, ні квитанції про сплату. Для того, щоб даний тип оплати був доступний на станції, перевіряємо, щоб не була встановлена галка «Забороняти вводити вручну». В нижній частині ми налаштовуємо безпосередньо параметри типу оплати. Якщо нам потрібно, навіть якщо є право, додаткове підтвердження менеджера, на використання даного типу оплати, ми залишаємо галку «Вимагати прокатку карти менеджера». Якщо достатньо, щоб даний тип оплати розповсюджувався лише для співробітників, в яких є права закривати без виторгу, дану галку можна зняти. Для того, щоб ми мали можливість у ВОЛАП-звіті про продажі далі перевіряти або в журналі подій перевіряти, який коментар додали при закритті такого замовлення, можемо залишити галку «Вимагати введення коментарів до операції в Syrve POS». Наступним кроком нам необхідно обов'язково правильно вказати, на який рахунок будуть списуватись витрати по собівартості за даним замовленням. За замовченням тут завжди встановлюється безкоштовна їжа співробітників. Якщо необхідно, у випадаючому меню обираємо наш створений тип оплати харчування власника. Тип документа перевіряємо, що це був акт списання. В нижній частині можна далі нічого не заповнювати і натискаємо «Зберегти». Третім етапом є перевірка на станції. Тобто ми можемо вже закривати рахунок за рахунок закладу і списувати собівартість таких продуктів на рахунок харчування власника. Автоматично в нас буде формуватись акт списання, де ми зможемо перевірити, на яку суму собівартості були списані продукти. Тепер перевіряємо, як з'явився такий тип оплати на станції. У нас є замовлення, яке ми маємо бажання закрити без виторгу. У розділі «Без виторгу» ми зможемо обрати створені типи оплат без виторгу, який потрібно. Наприклад, обираємо харчування власнику, який щойно створили. Обов'язково вказуємо коментар. Сума до сплати в нас буде 0, оскільки в нас формується акт списання. Та натискаємо «Оплатити». І замовлення закрите.